Відеоігор про орден вбивць досить багато, аж цілих двадцять чотири гри, чотирнадцять з яких це основні ігри серії. Останнім часом я не міг знайти гру, яка б мене затягнула надовго, і у мене було б бажання проходити її від початку і до кінця. Коли я придбав собі Міраж, у мене був досить песимістичний настрій, і мені здавалося, що я кину її, як і інші ігри, через декілька годин. Як же я помилявся. У цьому відео я не буду розхвалювати гру і казати, що це найкраща гра у світі і бла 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 бла. Просто за останні декілька місяців це єдина гра, яка мене так затягнула. Після спроби пограти у Origins, Valhalla і Одіссею я взагалі втратив надію, що Ubisoft випустить гру, яка нагадає гравцям, як це бути справжнім асасином. Особисто для мене Mirage виявився справжньою несподіванкою. Це не революція, але це те, що багато фанатів серії чекали вже багато років. Повернення до класичних механік ігор про асасинів. Гра відмовилась від ар пі джі елементів, які заполонили останні частини, і зробила ставку на стелс, паркур і вбивства у такому стилі, як це було у перших частинах серії. І це спрацювало. Ну, особисто на мене. Звісно, повернувся стелс, але не без нюансів. Ubisoft нарешті зробили ставку на стелс, і це величезний плюс. Тепер головний герой не якийсь там напівбог, який може спокійно знищувати орди ворогів, а справжній асасин, який повинен діяти у тіні. Повернулась механіка прихованих вбивств. Тепер ворога можна ліквідувати одним ударом, незалежно від того, звичайний це ворог або якийсь суперброньований. Це насправді дуже сильно впливає на ваш стиль гри. Стелс тепер зроблений не просто для того, щоб він був. Це найбільш ефективний спосіб проходження гри. Якщо раніше потрібно було прокачувати персонажа або покращувати зброю для того, щоб можна було вбивати ворогів одним ударом, то тепер усе зводиться до правильного підходу та вдалого таймінгу. На мою думку, це багато чого змінює у ігровому процесі. Тепер у грі важливо не просто вбити ворога, а зробити це так, щоб залишитись непоміченим, як справжній асасин. Це додає більше напруги та змушує планувати кожний свій крок для того, щоб спіймати ідеальний момент для атаки. Також завдяки можливості швидкого вбивства тепер можна пройти значну частину гри без зайвого шуму, що додає ще більше атмосфери і відчуття, що ви справжній асасин. Якщо казати про негативні моменти, то це відсутність варіативності. Усіх ворогів можна вбити одразу, і як я казав вище, немає різниці, звичайний це солдат чи якийсь броньований. Це робить вбивства трохи одноманітними і не дає можливості опинитись у якійсь унікальній ситуації. Також усе це дійство могло б бути складнішим. Розумієте, проходячи гру, я не надто сильно хвилювався про те, що мене хтось помітить. Мені не вистачало моментів, коли ось-ось і ситуація вийде з-під контролю. Я просто бігав навприсядки і обережно усіх вбивав. Звісно, те, що повернулась можливість вбивати ворогів з одного удару, це правильний крок, який додає грі атмосфери. Однак реалізація Могла б бути кращою, з більшою варіативністю та щоб це було трохи складніше. До цього можна додати, що штучний інтелект все ще досить поганий. Вороги часто не помічають трупів, швидко забувають про підозрілі звуки і не перевіряють укриття. З цього можна зробити висновок, що якщо ви тільки не навмисно будете ускладнювати собі гру, проходити її стелсом, ну, занадто легко. Також, як усі ми знаємо, останні частини Assassin's Creed перетворились на ігри-сервіси з величезними мапами, наповненими однотипними активностями. Міраж у цьому плані йде в протилежний бік. Але, звісно, є але. У грі Багдад – це не просто велике місто. Воно досить щільно наповнене різними типами будівель, вузькими вуличками, дахами, балконами, і це створює відчуття справжнього міста, в якому паркур працює так, як має працювати, начебто. Про паркур я скажу трохи далі. Все ж таки, не дивлячись на те, що атмосфера Багдаду мені дуже сподобалась, але світ гри все одно здається менш наповненим, наприклад, як це було у другій частині або Brotherhood. Так, є цікаві місця, але все ж не вистачає тієї глибини, яка була раніше. Хоча, на мою думку, це краще, ніж у попередніх трьох іграх. І дуже-дуже круто, що тут немає болючого грінду. Вам не дають великий відкритий світ, у якому потрібно зібрати сто п'ятдесят тисяч якихось незрозумілих речей, просто щоб було. У Міраж все простіше. До фіналу гри у мене вийшло зачистити усі райони у грі, і я не відчував, що це якась рутина. Постійно приходячи у новий район міста, мені було цікаво, тому що у грі ви не просто, наприклад, знаходите скриню, вам потрібно зрозуміти, як потрапити у місце, де вона знаходиться. Так, в основному це не складні головоломки, але це краще, ніж просто бігати і спокійно збирати лут. Тому, на мою думку, злісного грінду тут немає, і це великий-великий плюс. Перейдемо, напевно, до самого головного у іграх Assassin's Creed – це паркур. Ubisoft намагались відтворити відчуття паркуру, як це було у перших іграх, і тут у мене відчуття п'ятдесят на п'ятдесят. Як я казав вище, Багдад – це велике місто, і паркур тут працює так, як повинен працювати. Але особисто у мене питання не до самого паркуру, а до анімацій персонажа. Розумієте, все місто у грі створено так, що по ньому можна переміщатись взагалі не торкаючись землі. І тому мені не зрозуміло, чому Ubisoft зробили анімації для персонажа такими, начебто у нього хворі суглоби. Давайте для порівняння я вам покажу, як це виглядало у другій частині. Коли Еціо паркурить, кожен його рух гармонічно переходить у наступний, і це створює круте відчуття динамічного пересування. У Міраж анімації переходу з одного трюку на інший виглядають розірвано, і тому повторити відчуття паркуру, як у класичних іграх, у мене не надто виходило. Все стає трохи краще, якщо ви будете грати на контролері, але ця проблема не зникає. Просто, розумієте, створювати таке велике місто з безліччю різних цікавих місць для паркуру, а його у свою чергу зробити погано, ну це Таке собі рішення. Але загалом, якщо закрити очі на це, то переміщення по світу гри досить приємне, і бажання робити швидкі переміщення не виникає. Сюжет у грі не хапає зорі з неба, він звичайний, і дотягнутись до рівня перших частин у нього точно не вийде, хоча при цьому він і не дуже нудний. У ньому немає несподіваних поворотів, які б могли здивувати. Другорядні персонажі розкриваються досить погано. Знову ж таки, у тих же Assassin's Creed два чи Black Flag навіть другорядні персонажі були більш харизматичними. Тут же вони швидше просто існують, щоб якось розбавити діалоги. У класичних частинах серії гравець міг відчути, що він змінює щось у світі гри. У Міражі такого немає. Сюжет сприймається як якесь другорядне кіно, як кажуть, на один раз, але все ж таки добре, що він є. Можливо, комусь такий сюжет сподобався, і у порівнянні з останніми іграми серії він кращий, але це лише моя думка. Якщо ви вважаєте інакше, будь ласка, пишіть у коментарях, можливо, я чогось не зрозумів. Також гра досить коротка. Це для мене і плюс, і мінус. Пояснюю, я пройшов гру на сто відсотків за плюс-мінус тридцять годин. Це, звісно, добре, ви спокійно собі проходите гру повністю і не витрачаєте на це двісті-триста годин свого життя. Але мені, наприклад, не вистачало більше другорядних завдань або якихось випадкових подій. Я хотів ще трохи пограти у цю гру, і мені було мало. Так, є нова гра плюс, але це буде повторення вже пройденого матеріалу. А я кажу про те, що гра все ще тримає мене емоційно, але робити у ній вже немає чого. Я, звісно, отримав величезну насолоду від гри і, звісно, зроблю ще одне проходження, але мені все одно було мало. Assassin's Creed Mirage – це класна гра, яка за ті тридцять годин подарувала мені багато крутих емоцій. Звісно, не без нюансів, але покажіть мені гру, яка на сто відсотків ідеальна. Mirage не намагається перевернути серію з ніг на голову, а просто повертає небагато тих елементів, за які ми обожнювали серію цих ігор. Стелс, паркур, атмосфера і відчуття, що ви справжній асасин. Якщо ви сумнівались, грати у неї чи ні, я скажу так: грати. Міраж – це не революція, але це правильний крок у правильному напрямку. А що ви думаєте з приводу цієї гри? Свої думки залишайте у коментарях, я трішки висловив свою думку на емоціях після проходження, і тому ось таке ось відео у мене вийшло. Не забувайте підтримувати відео вподобайкою, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал за бажанням. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.